Ось вам і сила життя, яку груду піднімає паросток. Здається, тендітний, маленький, але сили вистачає, щоб прорватися на поверхню. Ну, тут після сильної зливи була сильна спека, і полоть не було як, тому що ще не посходило. А тепер ось треба його прошарувати. Це соя, щоб був доступ до коріння, кисню кращий і щоб краще росло. А ось вершина інженерної думки грати для огірків. Анатолій Іванович спорудив. Садимо огірки і під гратами потім підв'язуємо. Садимо і в землі. Іноді бувають краще на гратах, іноді в землі. 50 на 50. А далі он ще стоїть один вігвам, то там квасоля плетюча посаджена. Тому що дуже ж вже плететься, заплітає все навкруги. Тому вирішили їй зробити такі підпорки. Ось велика сила драних відер. Укриття для капусти. Отак виглядає в відкритому ґрунті, а так під відром. Є різниця? Є. Тут та ж сама історія. Так у відкритому ґрунті, а так під відром. Значить, непогано і живеться під тим відром. Треба й далі практикувати таку історію. А ось огірки в теплички маленькі, ті, що кришкою накриті. Витримали мороз. Живі, живісінькі. А там он базилік посходив. Компаньйон особливо помідорів та інших рослин. Відлякує шкідників і має дуже гарний аромат. Використовуємо його і в салатах, і при консервації томатного соку, і в перші страви, і в другі. Дуже гарний ароматний пряна трава.